Усім доброго дня! Сьогодні в нас буде на огляді, мене вже виправили в коментах, двигун фірми LONCIN, правильно читається. Це двигун на 7 кінських сил, 212 см кубічних. З повітряним фільтром паперового зразка. Отже, це двигун преміум сегмента. Куди підходить? На будівельну техніку більше за все, тому що тут є і захист бензобака, повітряний фільтр не масляний, не буде розклюпуватися, паперовий. Виход вала тут 20 мм під шпонку. Бак звичайний на 3,5 літра, йде не на закрутки, а на провороті. Але проворот нормальний, закривається нормально, не тече, як в більш дешевих двигунах. Масляний датчик стоїть, звичайна кнопка, теж не розболтана, якісна. Серійний номер обов'язково. І ручка на запуск іде така прорезинена, м'яка, зручна. Якщо вас цікавий двигун, телефонуйте, номер телефону буде в описі під цим відео, або пишіть коментарі. Я вам нагадаю, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. З вами був Олександр. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.